У чотириповерховому будинку в Чернігові на Попудренка, 16, колишньому гуртожитку швейної фабрики, 12 грудня сталася аварія. Обвалилися плити перекриття у квартирах усіх поверхів із торцевої частини будинку. Одна людина при цьому загинула. Після аварії 218 мешканців відселені, і зараз більшості, 179 особам, надали житло в гуртожитках чотирьох навчальних закладів у Чернігові. Решта оселилася у родичів та знайомих. Також міська влада і громада допомогли придбати для постраждалих деяку побутову техніку. На черговій зустрічі в міській раді йшлося і про вирішення всіх поточних питань, таких як оплата комунальних платежів. Однак найбільше занепокоєння у відселених людей викликають плани реконструкції аварійного будинку. Інститут «Чернігівцивільпроект Реконструкція» зараз розробляє відповідний проект, котрий подадуть на розгляд до 20 березня.
Буде обсвердлено сваями фундамент укріплений, монолітний пояс позверху, тобто вона буде як етажерка скріплена. О, і, ну, і, як кажуть, відновлені всі ті тріщини, які зупинили. Ну, коротше, все буде робитися, як проєктант все це, як кажуть, запроєктує. Воно буде міцніше, ніж було.
Однак колишні мешканці, з якими ми побували в зруйнованому будинку, заперечують можливість реконструкції. Вони звертають увагу на те, що в перекриттях і стінах з'являються постійно нові тріщини, а це означає, що будинок продовжує осідати.
Вот началось. Вот еще пол, смотрите. Что-нибудь капитально делать. Вот были маяки 2007 года, которые порвало. Посмотрите.
А, вот.
Это стена.
Да.
Это конец дома. Можете представить, Середина, что там?
Другой конец.
Они собрались это все реставрировать.
Руйнування триває по всій будівлі. Ми навмисне зайшли з господарями до тих квартир, які знаходяться якнайдалі від обваленого краю, у протилежному торці будинку. Це кутові кімнати, номери 97 та 99. В обох з'явилися нові тріщини, яких під час обвалу не було.
Ну, була вона тільки одна. Потім вже стінки вже не було, я прийшла через пару днів, появилась та другая.
Дім дає всадку, і тріщини возобновляються, нові з'являються.
Звертають увагу також на те, що майже одразу після ремонтів у кімнатах з'являвся грибок, настільки будівля просякнута вологою.
Ремонт робили від грибка, було тут теж чорне все. Ми грибок вивели трохи, ну от скільки то год простояли і знов. Там так зразу появився грибок на потолку.
Наші співрозмовники категорично не згодні повертатися до цього будинку.
Я взагалі сюди боюся йти. Я просто боюся сюди і все.
Моя дитина сказала: "Мама, я сюди не піду жити, я боюсь".
Ми продовжимо дослідження проблеми зруйнованого будинку, залучивши до обговорення фахівців з архітектури та будівництва. Нагадаємо, що рішення залежатиме від створеної з цього питання комісії.